8 травня Україна вперше відзначила День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні як єдине державне свято замість двох різних знакових дат. У Харкові зранку на Меморіалі Слави зібралось разом керівництво міста, області, правоохоронних органів та ДСНС, аби вшанувати пам'ять всіх, хто загинув у Другій світовій та вже у сучасній війні, всіх, хто віддав своє життя за рідну землю.
Це важливо пам'ятати з огляду на те, що відбувається зараз. На жаль, мабуть, останні роки стали забувати, що було з 39-го року по 45-й. На жаль, стали відноситися до цього так, як якоїсь події, яка, скажімо так, не більше, ніж сторінка в історії. Це не сторінка в історії, це судьби людей, наших людей, це наші судьби наших дідів, прадідів, які воювали. В жодної сім'ї, мабуть, в Україні не було втрат. Зараз ми переживаємо те ж саме. Зараз важко знайти родину в державі, яка б тим чи іншим образом не пострадала від нового нацизму. Прозівали момент, коли нацизм прийшов знову ж таки на планету Земля. Що зробила Росія? Вона взяла в якості трофея собі нацизм, поставила його на озброєння і стала використовувати зараз проти нас. Це ті ж нацисти з тими ж лозунгами, абсолютно з тими ж діями. Вони пропагандують, що нема українців. Гітлер бомбив города, мирних мешканців спалював. Те ж саме робить Путін. В чому різниця між нацистами 39-45 року і нацистами, які зараз прийшли на нашу землю? Різниці будь-якої немає.
Для нас це дуже важливо в сьогоденні, бо сьогодні у нас іде війна, і наші хлопці та дівчата, захисники та захисниці боронять нашу землю, захищають нашу Україну. І як в ті часи, коли їх діди теж захищали Україну, захищали весь світ від нацизму, сьогодні ми відстоюємо інтереси демократії, нашої нації, нашої свободи. Тому сьогодні ми пам'ятаємо о тих людях, які загинули, захищаючи наше життя. І сьогодні ж ми теж віддаємо шану пам'яті тим нашим захисникам, які, на жаль, загибли, захищаючи нас, захищаючи право нашої нації на свободу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.